Всім привіт! Мене звати Даша, і зараз я вам розповім, як отримати безкоштовний квиток до Канади. Подорожний фонд Ukraine to Canada анонсував реєстрацію на безкоштовні рейси, яка відбудеться, ця реєстрація, двадцять дев'ятого серпня та дванадцятого вересня. Але квитків буде лише триста, а бажаючих, ви самі розумієте, дуже багато. Тому, щоб встигнути отримати цей квиток, треба знати покрокову інструкцію, яку я вам зараз і надам. Перш за все, вам необхідно відкрити сайт Miles for Migrants, де і буде відбуватись реєстрація на ці безкоштовні рейси. Вона буде проходити двадцять дев'ятого серпня о п'ятій вечора за українським часом, але я вам пораджу, як все ж таки зробити так, аби квиток залишився з вами. Перший крок. Підготуйте всі ваші дані. Ім'я, прізвище, як в закордонному паспорті на англійській мові, номер візи, дата народження, дата початку і кінця дії вашого закордонного паспорту, номер паспорту, місто, звідки ви будете відлітати та куди, і ваша пошта. Я вам раджу відкрити сайт на телефоні та на ноутбуці, і щоб всі ці дані вже були у вас прописані десь у нотатках. Тобто, щоб ви тільки копіювали та вставляли. Це дуже-дуже добре зекономить ваш час. Далі вам потрібно буде зайти на сайт як на телефонному носії, так і на комп'ютері десь за півгодини до початку реєстрації. Тобто, якщо реєстрація анонсована о п'ятій вечора, то вам слід зайти на цей сайт о четвертій тридцять. Тоді з більшою вірогідністю ви, е, перший зможете отримати, зареєструватися і отримати цей безкоштовний квиток. Тому що буває таке, що реєстрацію відкривають трохи раніше, тому коли люди, е, рівно о п'ятій, е, як було анонсовано, заходять на сайт, вони вже не встигають і не розуміють, в чому причина. Але буває таке, що реєстрація відкривається на п'ятнадцять хвилин чи на двадцять хвилин раніше анонсован-, анонсованого часу. Тож, якщо у вас є чоловік та дружина чи діти, то на них також слід підготувати ці дані. Але після того, як ви заповните абсолютно успішно всі ці дані, встигнете у наданий час, це ще не буде означати, що квиток ваш. Вам необхідно буде почекати, поки вам на пошту надійде автовідповідач.
з інформацією про те, що ваші дані будуть розглядатися. І лише після того, на сайті наразі анонсовано, що до п'ятого вересня вам надійде інформація про те, чи отримаєте ви цей безкоштовний квиток, чи ні. І вже десь близько за два тижні, я не знаю, чи всіх так розглядають, чи ні, але коли я реєструвала свою знайому, то нам е, прийшлось почекати десь зо два тижні, і лише після цього вже прийшов квиток, і скоро моя знайома прилетить. Тож я бажаю вам зекономити кошти, скористуватися цією послугою, але ви можете користуватися нею тільки тоді, коли у вас вже є чи foilless віза, чи вже віза у самому паспорті. Тож я вам раджу заощаджити кошти, скористуйтеся моїми порадами, підготуйте всю інформацію та отримайте безкоштовний квиток. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте мене коментарями, лайками та підпискою на мій канал. Дуже вам дякую, до зустрічі! Ще хочу додати, аби вам було зручніше, я пропишу всі дані, котрі потрібно підготувати під цим відео, і залишу посилання на всі сайти Miles for Migrants. І всі дані, тож вам буде зробити це зручніше, і сподіваюся, все у вас вийде. Якщо у вас все вийде, то напишіть мені в коментарях. До зустрічі!